Цієї ночі Україну атакували трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять із Курської області. Також окупанти випустили тридцять п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед». Про це свідчать дані зі зведення повітряних сил Зе Ес У. В результаті протиповітряного бою збито двадцять сім ударних Б П Л А «Шахед», шість локаційно втрачені. Інформація про руйнування чи потерпілих не надходила. Ще два ворожі безпілотники полетіли в напрямку Білгородської області та окупованої Донеччини. Військові звітують. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Одеській, Харківській, Миколаївській, Херсонській, Полтавській, Чернігівській та Сумській областях. У Запоріжжі, за даними ОВА, росіяни завдали ракетного удару по готельному комплексу. Загинула тридцятивосьмирічна жінка та її восьмирічний син. Її чоловік та тринадцятирічна донька у тяжкому стані. Їх деблокували з-під завалів. У Дніпрі вночі було пошкоджене підприємство, житлові будинки, дитсадок та автівки. Відомо про шістьох поранених. Один чоловік загинув. У Чернігівщині під час нічної рашистської атаки двоє осіб зазнали легкі поранення. В Херсонській області близько сьомої ранку Збройні сили Р Ф з Б П Л А атакували Антонівку. сімдесятишестирічна жінка в лікарні з вибуховою травмою та ампутацією ноги. Зранку повідомлялось про вибухи у Полтаві. В Україні запрацював перший підземний госпіталь для сил оборони. Там щодоби зможуть надавати допомогу понад сотні пораненим. Перший такий стаб-пункт розташований поблизу лінії фронту. Про це повідомили у Міноборони України. Госпіталь складається з двох повноцінних операційних блоків, двох реанімаційних блоків, робочого приміщення та місця для відпочинку. Він має сучасне медичне обладнання, кисневі концентратори, апарати Ш В Л, кардіомонітори та дефібрилятори. У відомстві запевняють, що оснащення госпіталя відповідає вимогам польових шпиталів за стандартами НАТО. В ньому є можливість не лише стабілізувати поранених, а й проводити одночасно до чотирьох операцій. Також для додаткового захисту госпіталь має системи РЕБ. Вартість проєкту понад двадцять мільйонів гривень. Загалом проєкт передбачає будівництво понад двадцяти підземних стаб-пунктів. Володимира Кудрицького звільнено з посади голови НЕК «Укренерго». Про це повідомляє Суспільне, посилаючись на власні джерела. Виконувати обов'язки голови «Укренерго» буде заступник голови правління Олексій Брехт. За інформацією видання, рішення щодо звільнення було ухвалено під час засідання Ставки Верховного головнокомандувача щодо ліквідації наслідків останньої російської атаки. Україна увійшла в десятку найкращих країн у медальному заліку Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири. Наразі українська збірна має тридцять п'ять нагород – п'ять золотих, дванадцять срібних і вісімнадцять бронзових медалей. Тільки завчора українська збірна завоювала вісім медалей, з них дві золоті.
У Будапешті відкрили першу українську школу. За словами президента Володимира Зеленського, відкриття першої державної українсько-угорської двомовної школи в Будапешті – це важливий крок щодо розширення співпраці між Україною та Угорщиною. Гарант додав, що учнями школи стали вже близько чотирьохсот українських дітей.